Усім привіт! Сьогодні даю вам рецепт неймовірно смачного пирога з абрикосами. Я вам дуже рекомендую вхопити ще цей сезон абрикосів і приготувати цей фантастично смачний пиріг. Спочатку готуємо абрикоси і розділяємо їх на половинки. Тепер на пательні розтоплюємо вершкове масло і до нього я буду додавати сік лимона та цукор. Цукор я взяла коричневий, він дає дуже такий смачний і аромат, і смак карамелі. У мене рафінаді, ви беріть будь-який, який вам попадеться. І дивіться, яка карамелька у нас виходить. Тепер форму застилаємо пергаментом і зверху виливаємо карамель та рівномірно розподіляємо по всій поверхні форми. Зверху будемо викладати половинки абрикоса, ось таким чином, як я показую на відео. І переходимо до приготування тіста бісквітного. Нам необхідно змішати яйця, молоко, цукор та розтоплене вершкове масло. Все гарно перемішуємо вінчиком, щоб цукор гарно розчинився. Додаємо борошно та розпушувач і знову все дуже гарно вимішуємо. Тепер тісто переливаємо у форму, заливаємо абрикоски та відправляємо в духовку на 50 хвилиночок і випікаємо при 170 градусах. Коли пиріг випікся, він трошки має остигнути і перевертаємо його на тарілочку. Він у нас виходить перевернутий пиріг. Подивіться, як він гарно виглядає. І повірте, він дуже-дуже ароматний та смачний. Я вам щиро рекомендую приготувати. Я впевнена, що ви оціните його і легкість приготування та неймовірний смак.